Всем привет! Отак от курочки наші гуляють на свободі. Травичку їдять, да, доць?
Угу. Я за сарай піду подивлюся.
Травичку кушають. Давай, йди за сарайчик, подивись, там коко єсть. Зібрали ми коко. Зараз покажу. Олександровна, де яйця наші?
Воно стоять у відерці.
У відерці. Приїхали додому. Зібрали таке відеречко яєчок. Зараз Нікуся піде ще яєчки пособирає. І сьогодні у нас є много-много обновок інтересних. Зараз все покажемо. Нема, несеться, ну нема, да? Ну нехай несеться. Пошли, подивимося.
Там такой маленький заяц.
Угу. Маленький, да. І сьогодні ми прикупили ось о, о таких малявок, да?
Цыплята.
Доця, які тут цеплятка, як вони називаються?
Бетси.
Red.
Бетси Джо.
Red Bro і
Ред Бро.
і Foxy
І Фоксі.
Chick.
Чіп.
Red Bro, Foxy Chick і іспанка голошийка. Ось така іспаночка голошийка. Ой. Ось така іспаночка голошийка. А де тут, Ксюха, а де ж тут Red Bro, а де ж тут Foxy Chick?
Може, це Ребро?
Red Bro, Red Bro красні, да?
Ребро, може, це...
Коричневі.
Да.
Foxy Chick коричневі.
Може, може, це
Ось такі в нас тридцять штук Foxy Chick, тридцять штук Red Bro і десять штук іспаночки голошиєчки. Ось таке ми сьогодні придбали. Ну, а кормить ми їх будемо. Кормить ми їх будемо за допомогою Стандарт Агро. Зараз покажу. Я вже показував ще раз. Ось отаким будемо кормом. Комбікорм повнораціонний для тварин та птиці. Це Стандарт Агро П К два дроб шість. О, для курчаточок, для цепляточок. Ось таким будемо їх кормити.
Ось такий ще лісопетик придбали для нашої Ніки. Зараз будемо собирати і буде кататися. А отут у нас в цій коробочці.
Ми клумбу зробили.
Зараз будемо робити розпаковку. Просто клас. Да, Ніка?
Клумбу зроблено.
Ага, да. Я вже і руль підделала.
Вот так, да?
Повернув?
Молодец. Сейчас, сейчас папа коти його туди, сейчас папа передінеться і буде собирати тобі його. Що що?
Це махіна.
Махіна. Так, давай соберем. Так, відкрив я мішочок. Отака тут меленька гранулка для наших цыплятушечок. Сейчас ми їх кушать, водички, аптечечку взяли, пропоїмо їх. І все буде добре.
З дев'ятого.
Покажи аптечку. Отаку аптечку ми використовуємо.
В прошлому році прокапували нею.
Да, в прошлому році так у поїлочку.
Гілочка менше була у нас.
На, закривай. Так, у нас дощ іде. Що ми будемо робити, дівчата? Туди їх і накривати шифером, чи ж?
Поки погуляють вони тут. Ні, поки хай сидять поки тут.
Поки в коробочки побудуть, да? Кушанькають.
Тепер пускай я собі свого е, підберу і буде це мій.
Кушанькають.
Чуєш, пап?
Да.
Я собі свого підберу і то буде мій. Дві цыплята я вообще виберу.
<laughs> Ви вже і велик собрали, чи що? А, осталось
Да,
І тільки педалі поки.
педалі прикрутить і руль закрутить, да?
Педалі поки не далі.
Угу.
і ще корзину.
А, і корзину.
Ну і розпаковочка. Любимые, любим, любимі вещи моїх дівчат, да, Оксана Олександровна?
Мої.
Твої? Пішла розпаковочка.
Дівчата таке не люблять. А, Нікуся ще любить таке.
Чого не люблять? Всі люблять. То просто кажуть. Оп. Так.
Баба Яга.
Ви що, накупляли бумаг?
Да.
Конечно.
Ми тут напакували.
Напакували.
Свині.
У нас це копілка, ти ба?
Опа!
Ну да, бо такої не було, так що свиня копила.
Свиня копілка.
Так що туди ще й гроші кидай.
Да? За просмотр, да?
Да. Да.
А, дай.
Я понял.
Буду дивитися. Підожди, ну дай же щас Владусю.
Не спеши. Мы ж распаковку делаем.
Дай я щас одне.
Распаковочка чек.
Ха!
О, який хрюкало.
Распаковочка чек.
Так.
Отака хрюкало.
Хокало.
Хокало буде в неї містечко, да?
Пеньок буде. Підожди, зараз.
По лісаднику.
Біля нього буде стоять отакий, наверное.
Що возле нього буде стояти?
Ну, сейчас. О, так буде.
Опача, щось таке.
Їжачок.
Їжачок.
Добрячок, Нікуся, да?
Їжачок, добрячок.
Диви.
Поросятко і їжачок, да.
Ізголок та шпичок.
Що ще там у нас є?
Нікуся, да?
О, це щось поболе.
Ага.
Опа, баба Йошка така класна.
Баба Яга, костяна нога.
Да. Хм. Ну давай, розставляй. Куда ви їх будете ставити?
Підожди.
Показуй.
Куди ти спішиш?
Розставляємо.
О, надо, щоб він держався.
Баб, баб, да, ми вставимо. Давай поки так поставимо бабу Йошку. Куди ми ставимо?
Тут де Дора насрала.
М-м-м, до Кузі, да?
Желательно, де Дора насрала. Так, а ну давайте подивимось, яку вона буде сторону лучше. Це ж їй треба ще буде цю избушку.
Избушку ще. Отака.
А ну.
Уголок сказка. Клас, мені нравится.
Стой. Дура!
Так.
Та ну підожди, вона десь повернута. Ти знімаєш?
Да.
Ну щось повернуто, не туди, куди надо. А ну, Владик, так?
Нормально так. А може б вона ззаді, ззаді цього
Чи отуда? Оце желательно. Туди.
Хоча по одну сторону він, по другу сторону.
Кузі стояла? Ні?
Та ну тут її не видно.
Ні, там її не видно.
Або вона. А, вона за цим.
Ні, не буде її там видно. Ні, став ото, де ти її ставила изначально. О. А там їй буде місто.
Це ж Нікуся сюди прийде до стульчика.
Вот.
А Кузю повернуть до.
А Кузя там.
Кузя у нас сидить на шпичаку.
Ну, ми і це все посадимо. Так, давай далі. Що в нас слідуще буде? Так, далі дивимося. Тут у нас вовчик стоїть. Їжачок там буде стоять. І свинка така біля корита, да?
Її видно?
Ні, в її не тільки голову.
Її не видно.
Її не видно.
Постав збоку.
Надо її на щось, а на що її ставить, Бог його зна. Ну, то придумається. Ну, в принципі, понятний. Свиня біля корита, їжачок біля пеньочка такого. Посадиться ще квіточка в їжачок. У нього там зверху є містечко.
Розверни його, бо він туди дивиться. Да.
О. І така у нас виходить лісова казка така, да? Отак от іде. Лісова казка.
Дора, і ти тут на фоні, да? Молодець.
Я все.
Підожди, Ніка.
Ось таку красоту кожен рік роблять мої дівчата, щось докупляють, щось додають. Ось якось так.
Не надо.
Лісопед зібрали, тепер ще куклу треба туди посадити, да?
Угу.
Угу. І що, поїдеш іспитувати його?
Да.
Да?
Гулять такси.
Та ти поки тут, бо воно дощ, давай. Давай хоча б тут по вулиці проїдься, а потім.
Це велика кукла, Ніка. Не треба сюди, воно так здорове.
Ну, да.
Стой.
Ну давай, викотуй на дорогу.
Ножку.
Ножку вбирай.
Я не можу, мені педаль мішає.
Їде. Давай. Відкривай таке.
Та що ти, мені б такий лісопед.
Е, це мені вообще-то.
Тоже ж у нас тут така красота зроблена. Ну давай. Показуй, як ти будеш їздити.
Я з той сторони.
Треба на другу сторону ставити.
На другу сторону.
А, сейчас. Да мені.
<laughs>
Все, воно шукає.
Точно? Ну, це попадає.
Все. Лісопед погнав. Доця, він не здоровий для неї.
Нормально.
Нормальний. Та радості, Господи, помилуй.
Не спіши дуже. Не спіши, там воно ще їде, не спіши там ну.
Що в дитинстві ще потрібно? Головне, що ззаді кукла тепер їзде. Да, Ніка? Кукла ззаді їзде? Да.
Магляй.
Ну, ось така у дитини радість. Так що на сьогодні отак. Лісопед купили дитині, тепер катається.
Повправлялись, яйця зібрали, накупляли собі нове хазяйство. І прикупив я іще мозги на станцію. А, ну да. Ну і лісова сказка у нас теж є вже. Ну і прикупив я отаке управління на станцію. Кажуть, дуже гарне. Буду сьогодні ставити, тому що оце управління відпрацювало вже вісім років і не хоче далі працювати. Тобто як, вода є, все є, але не срабатує, не відключається, коли закриваєш кран. То ли там що-то з платою, то ли з магнітом. Сказали, що ремонт буде коштувати в районі дев'ятсот гривень. Я так подумав, що проще купити нові, більш модернізовані. Да, вони коштують тисячу триста, але вони вже йдуть з манометром, все як положено. Ось так. Ось так сьогодні ми провели свої півдня. Ну а вам дякую за перегляд. Ставте нам лайкосики, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарики свої. Дякую за вашу увагу. Бажаю вам в цьому році максимальних прибутків і мінімального падіжа. До побачення!